Вітаю, друзі! Отримала посилочку з трояндами від розплідника Elitgarden. Починаю розпаковочку. Так, дістаємо зараз саджанці. Так, дістала саджанці. Щось мені їхній вигляд <clears throat> поки що не дуже. Зараз. Так, зараз ще звільню від цієї плівки коріння, подивимося, але <clears throat> самі пагони, бачите, які знизу зелені, а зверху. Ну, помічник прийшов. Барон, іди. Не треба, бо зараз і цих не буде в мене <laughs> саджанців. Фу! Так, коріння у тирсі. Отже, саджанець троянди чайно-гібридної Візантія. Ось корінчик такий невеличкий. І ось така прививочка і по самі пагінці. Видно, да? Є он брунячки одна, друга, це прийдеться верхушки зрізати. І другий зараз покажу. Так, сорт Country Spirit Princess. Корінь такий. Тут пагінців раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пагінців. Бачите, в якому вони стані. Є ознаки несправжньої борошнистої роси, плямки. Так що треба її ще й лікувати, обрізати вражені ділянки і <clears throat> лікувати. Сподіваюсь, приймуться. Так що, якщо